Vendrá, que vendrá.
Шарм французької літератури, я готова вам зізнатися. Як його розкрити? Як його усвідомити? А, не все так просто. Але неймовірно цікаво. Так, так, так. Скажете, що там готувати таку літературну екскурсію після двадцяти років наукової викладацької діяльності? А ні. Розкрити шарм – це не про один твір, це не про один аспект, це не про одну тему і не про топ-героїв. Це стало для мене справжнім викликом. Це е, осмислення, узагальнення, це робота з нотатками за стільки років і підбір промовистих цитат, і все це вкласти в невелику екскурсію максимум година. Ну, це ще той челендж. Але воно того було варто. Я сподіваюся, ви оціните.